Слава Ісусу Христу! От уже 8 місяців, як в Україні влада в неукраїнських руках. От уже 8 місяців, як антиукраїнська влада системно нищить українську державність навдогоду Кремлю, намагаючись перетворити нас в малоросійську губернію, або навіть зберігши назву Україна, позбавити її будь-якого українства. І почали вони з того, що підписали угоду в Харкові і продовжили перебування Чорноморського флоту в Криму на 25 років, здавши наші національні інтереси. Починали з того, що заперечили геноцид українського народу, сказавши, що Голодомор не був геноцидом. Продовжують такий спосіб, щоб знищити нашу мову, щоб знищити основу консолідації українського народу. Запропонований ними проект закону про мови в Україні комуністами, Партією регіонів і блоком Литвина чесніше було б назвати про винищення українців в Україні. Вони діють цинічно. Мої колеги говорили, що вони почуваються безкарними, тому відверто говорять, що запровадять другу російську мову як державну. Тому відверто говорять про те, що європейський поступ – це не для нас. Вони мріють знову повернутися до Росії. А як діють ті, хто стали поруч з Партією регіонів? Як діють ті, хто зараз під прапорами, для прикладу, «Пори» агітують львів'ян голосувати за них, вважаючи, що партія «Пора» – це партія львів'ян. Львів'яни ніколи не толерували зрадників, вони їх карали. Партія «Пора», яка працює з Партією регіонів, а їх лідер сидить поряд з президентом Януковичем і ділиться про те, як вони будуть майбутнє влаштовувати. Це тої партії, яка в своїх програмі записала і нищить українську мову, і нищить українську книжку, і нищить українську церкву, а приводить сюди їхню церкву. Це вони їм допомагають. Вони так діють, як діяли ті в 40-х, 50-х роках, хто здавали українських повстанців, хто здавали тих, хто в лавах Організації українських націоналістів боровся проти цих загарбників. Чи діяли як ці стрибки, чи той, хто записувався комуністом і ставав знаряддям в руках окупанта. Не місце таким людям сьогодні поруч з нами не тільки в демократичному таборі. Вони не мають